Всім привіт! І сьогодні будемо готувати великодні паски на опарі з манкою. Подивіться, яка пухка та м'яка паска виходить. За цим рецептом вона дуже довго не черствіє і не підсихає. Давайте приготуємо! Всі інгредієнти ви також знайдете під відео, зазирніть. В сотейник наливаю холодне молоко, додаю манку, вмикаю вогонь середньої інтенсивності і постійно помішуючи, заварюю негусту манну кашу. Подивіться, майже закипіло, манка почала густіти. Відразу знімаю з вогня і переливаю у холодну ємність, щоб манка швидше охолола. Щоб пришвидшити цей процес, я постійно манку перемішую, так вона охолоне значно швидше. Манка охолола, додаю сухі дріжджі. Якщо у вас живі дріжджі, розламайте їх на маленькі шматочки. Приблизно столову ложку цукру, столову ложку борошна і добре перемішую. Накриваю опару рушником і відставляю у тепле місце приблизно на двадцять хвилин. Через двадцять хвилин опара почала підніматися, це означає, що дріжджі працюють. Якщо на цьому етапі дріжджі у вас не активувались, краще купіть нові. Яйця кімнатної температури, додаю цукор, трохи солі, ваніль і трошки збиваю яйця міксером, щоб цукор почав розчинятися. Довго взбивати яйця не треба, можна зробити це звичайним вінчиком, якщо ви будете замішувати тісто руками. Тепер додаю сметану, всю опару, знову добре перемішую. Борошно починаю додавати потроху, невелику кількість, потім перемішую. Я роблю це кухонною машиною, але можна замішувати тісто руками. На цьому етапі вмішуйте борошно звичайною лопаткою. Коли ця частина борошна повністю вмішалася в тісто, додаю трохи вершкового масла кімнатної температури. Масло вмішалося, знову додаю трохи борошна. І так по черзі додаю борошно і масло і повністю додаю всю необхідну кількість борошна і вершкового масла.
Я додала всі інгредієнти і тепер треба добре вимісити тісто. Якщо ви будете замішувати його руками, у вас виникне бажання додати ще трохи борошна. Я вам рекомендую цього не робити, змащуйте руки соняшниковою олією і добре вимішуйте тісто. На якомусь етапі ви побачите, що тісто перестане приставати до рук, і це буде перший знак, що ви його добре вимісили. За бажанням можете додати трохи куркуми, так у розрізі ваша паска буде жовтою. Кухонною машиною я вимішувала тісто приблизно десять хвилин. Родзинки я заздалегідь замочила в коньяку. Додаю родзинки разом з коньяком до тіста. І не переживайте, під час випічки в духовці всі спирти випаруються і таку паску можна буде їсти дітям. Можна також додати цукати. Вимішую тісто я до тих пір, поки тісто у вас не почне пищати. І при цьому родзинки будуть нібито вистрибувати з тіста. Коли прийде час, ви цей момент ні за що не пропустите, не переживайте. І це буде означати, що тісто у вас дуже добре вимішано. Зараз тісто можна відправляти на розстойку. Накриваю його чистим кухонним рушником і відставляю у тепле місце без протягів приблизно на годину. Ось так виглядає тісто через годину, воно дуже добре піднялося. Я додавала куркуму, тому тісто таке жовтеньке. Трохи тісто обминаю. Я буду випікати паски в бумажних формах. На третину наповнюю форми. В мене три форми діаметром дев'ять сантиметрів і одна форма діаметром одинадцять сантиметрів. Я добре розігріла духовку до температури сто шістдесят градусів і випікати такі невеликі паски я буду приблизно тридцять хвилин. Якщо в духовці є режим з парою, це просто ідеально. Якщо ні, можете на дно духовки поставити будь-яку ємність з гарячою водою. Перевіряю готовність пасок за допомогою зубочистки, якщо вона виходить сухою, то вони готові. Ось такі паски у мене вийшли. Давайте розріжемо і подивимося, які вони всередині. Давайте розріжемо паску, подивимося, яка вона всередині. Жовтенька, тому що я додавала куркуму, але це ніяк не впливає на смак. Погляньте, яка вона пухнаста, як рівномірно піднялося тісто, як рівномірно, як рівномірно розподілені пухирці. Ця паска одна з улюблених на Великодень. Прикрашаю її цукровою помадкою. Тут же проявіть свою фантазію, можна прикрасити живими квітами, дуже гарно. Підписуйтесь на мій канал, вподобайте це відео, мені буде дуже приємно. До нових зустрічей і всіх з наступаючим Великоднем!